Батько Насті та Ані військовий, працює у найгарячіших точках. Діти знають, починається ротація і тата шість місяців нема вдома. Це дуже боляче сприймати, зізнаються школярки.
Ми були в таборі в Чайці, і тато не відповідав нам десь від самого ранку. А, і я тоді дуже сильно перенервувала, в мене тоді почалася прямо в таборі якась істерика через те, що я дуже сильно переживала. Насправді це все дуже віддає на психіку, коли ти переживаєш за свого тата, коли його не бачиш по шість місяців.
Анастасія обожнює музику, пише вірші, мріє стати військовою. Аня більше любить філологію. Проте обидві знають ази фізичної підготовки, адже тато навчив дітей основам самозахисту. Підлітки у своєму середовищі уже розуміють співпереживання у родинах захисників. Є сім'ї, де втрата близької людини і біль розлуки засідає глибоко в психіці, і це ускладнює спілкування з ровесниками.
Дуже багато дітей в нашій школі вони не розуміють цієї серйозної проблеми. І, наприклад, коли ти їм, наприклад, щось питаєш, то питають, чому в тебе немає настрою, ти кажеш, що там мій тато на війні, то вони цього не розуміють, їм просто байдуже.
У батька дітей уже безліч контузій, про свої завдання він дочкам не розповідає, проте обмежується короткими повідомленнями з плюсиком. І це найдорожчий меседж, який хочеться отримати. Та інколи буває не все так гладко.
Мені пише тато, що в нього контузія. Я тоді дуже сильно лякалася, насправді, тому що е, він показав відео там, де е, окупанти, вони, типу, як прострілили їм колеса, і вони якось, я не знаю, як вони виїхали на одному. І насправді, ну, пап, тато нам розповід... ну, намагається розповідати дуже мало, малої частини, щоб ми не знали цього, не травмували самі себе. Але коли я бачу, як настільки сильно тато змінився після війни, це мене травмує вже.
Окрім фізично понівеченого тіла, проклята війна в'їдається в душу. Навіть треновані військові не витримують болю втрати.
Ніколи не бачила, що тато плаче. І коли він приходить додому і розповідає, що більше не існує його побратима, з яким він постійно входив на завдання ще дві тисячі двадцять другого року, і я бачу, як він, ну, хоче піти з будинку, щоб побути на вулиці, щоб ніхто не бачив, що він плаче. Це, на це дуже важко дивитися.
Дівчата вже розмірковують по-дорослому, мріють про перемогу та знищити все російське, що століттями нам нав'язує ворог.
Нам потрібно обмежуватися від російської субкультури в принципі. От, і мені здається, що в школах просто варто якісь робити заходи, аби попереджати, що типу війна ще не завершилась, що у нас ще є дуже багато, ну, незакінчених якихось е, планів.
Сльози, тривоги, каліцтва, нестерпний біль втрати – усе це сьогодення теперішніх дітей, які враз стали зібраними, стійкими, але психологічно не готовими до війни. Бо дитинство і юність – це час безтурботності та мрій, а лютий вбивця забирає найрідніше. Пісні, поезія – це те, що рятує від спустошення та додає сил жити далі. Дівчата мріють про випускний без тривог та щоб тато був поруч.
Він знає, що страх не врятує Ніяк, під носа шепоче, тримайся, козак. Він буде боротись, не зможе піти, бо вдома є діти, дружина й батьки. Той спогад про рідних, карбований знак, бо син вдома шепче, тримайся, козак, тримайся, козак. За рідну країну, за мирне буття, за волю, за правду, за наше життя. Ми віримо в тебе і кожен хлопчак в листі тобі пише, тримайся, козак.